Не, надо такий кадр засняти, виїзд наш вечірній.
Так це, блядь, коли виїзд починав, хуйня, блядь. А, що?
<laughs> Давай.
Давай.
Ага.
А ні, то пизду.
Все, антифриз.
Хтось на солярку. Та ні, сильно риже.
Антифриз. Приїхали. Це піздець. Мав їхати наш баркас на фронт,
Да, добре, пацани, да.
Хорошо, що не десь там в пизді.
але трохи, мабуть, все його будемо підлампічувати, бо не доїхали, да.
Не доїхав.
Зараз перегружаємо все в Льончиковий. Їдемо одним.
То це добре, що тут.
Тут, да, це добре, що тут.
Серега, добре, що тут, бо, блядь,
Була б жопа. Там, де рве добре.
була повна жопа, блядь, я.
Коротше, тянемо ми нашого бандера автомобіля на станцію техобслуговування. Доброї ночі. Ми з України. Вирушили ми от подорож. Веземо нашим побратимам чергову партію гуманітарної допомоги. Мали загнати ще автівку, от, але вона підвела нас. Тому тиждень часу ми ще маємо, аби її полагодити, щоб вона була бомба. Ранку ми з України. Дніпропетровська область. Спить стопудов, я тобі кажу. Пам'ятник хуйлу хороший. Пам'ятник зробили, блядь. Ще й такий рігосо. Закрутяний. <laughs>
А, ні, ми правильно, ми в Курахове приїхали, да?
Курахово.
Так, це все Курахове.
І пауербанк, там планки.
Ага. Все, це цьому зразу його заносить.
Ні, то ти ні, ти там і собі візьми, там я й тобі пакував, Серега, я там, блядь,
Пішла розпаковка перша, да, Льончик?
Все, я понял, я понял.
бінокль, блядь.
Це зразу занось, да.
Там ти розберешся там, поняв?
Так, це якісь молочні шейки.
Угу.
Так сюда сфоткай тоже на всю сторону.
То потім сфоткаємо, що воно буде в кучі, та й.
Не, я просто
Щоб сірий в кадр не попав.
хочу, блин,
Борщ вариться чи ні, блядь?
Будем.
То є воно помідори в банках, такі очищені, поняв?
Я понял.
ну это я люблю така хуйня, то что надо. Натуральный.
А це очі без шкурки зверху, да?
Да.
В собственном соку, типа, да?
Да. Я її там ще так пустив.
Так і на цю сторону сфоткай от якраз і буде, бо я якраз загружу вже от это.
Слава ЗСУ! Ми вас розмажем кашу.
Там чекаю.
Слава ЗСУ! На коліна ставим рашу. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Ми вас розмажем кашу. Слава ЗСУ! На коліна ставим рашу. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!
Можна сказати так.
Ми вас розмажем кашу.
Тут у нас кофе вже підійшло.
Слава ЗСУ! На коліна ставим рашу.
Оп.
Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!
Ага.
Шановні черкащани, дуже дякуємо, що ви нам допомагаєте в цей скрутний для країни час. Знайте, що ми з вами, ви з нами, перемога за нами. І оце дійсно все те, що ви допомагаєте, воно буде передано за потребою на самі передні позиції. Дякуємо вам. Перемога за нами.
Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Край, мій рідний край.
Та де вона?
На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Це дивись, це кості там ще, да? Разом тобі складаємо чи як?
Блять, хуйово видно.
Покемони,
Заказувати. Тут все чітко работает. Подствольники все можуть привезти, тільки треба заказувати.
Я бачу, як вони палають, совісті ні граму і ні правди там не знають. Як прилітали, так назад і залітають. Сьогодні буде смачно, наші блюдо наганяють. Слава ЗСУ! Дякуєм всім нашим хлопцям. Це батьківщина наша мати добре вогоробцям. Йоу! Історична тут руїна. Якщо ми будем разом, буде разом Україна.
Серий, а ну йди поможи.
Давай.
Давай, дорогий.
Опа. Виключу тоді. Опа, друга серія загрузки.
Ще на дні ваш той корабль.
Чи цей розгрузки розгрузили, їдемо далі.
Може будуть рибки, може будуть файні жаби. Я знаю, переможем.
Ще ми розвантажилися частиною гуманітарного грузу наших хлопців.
У нас тут українська кров. Ви привезли нам металу, ми на ковель дров.
Зараз переїжджаємо до інших. От їдемо, вон видно,
Слава ЗСУ! Ми вас розмажем кашу.
у нас вибухи.
Слава ЗСУ! На коліна ставим рашу.
Від вибухів уже
Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш.
сліди.
Да, вон з правої сторони вже гатять.
Слава ЗСУ! Слава ЗСУ!
Сволочі, блядь.
Слава ЗСУ! На коліна ставим раз. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Ми вас розмажем кашу.
М?
Слава ЗСУ! На коліна ставим раш. Слава ЗСУ! Тут Бандера батько наш. Слава ЗСУ!
Ха-ха-ха.
Слава ЗСУ!
Все, Сергій, автограф. На масть. На ляді і все.
І не сделать на
Ураган. Давай, Серго. <laughs> Тихенько стріляй.
Тримай, давай я вас фоткаю.
Сейчас.
Так тут число зверху нас п'яте.
Число сьогодні у нас 31.
31.
Нікого не бачив бойового капітана.
А?
Нікого не бачив бойового капітана.
Охуєнно воно. Все, що вам сказати, да, друзі? Хай побистріше мир буде в нас в Україні. Слава Україні!
Героям слава. Тримаємося. Вперед до перемоги. Блядь, що поробили, сволочі. Глянь, що школи зробили. Що ми вже тут були, Єгорчик? Подиви.
Константинівка, Донецька область.
Сволочі.
Школа була.
В цей, в голову приходить.
Він вже другого разом до перемоги тут.
А ну, Єгор, держи, щоб не цей, не здуло.
А тепер фото. Не спіши.
Я бачу. Краматорськ. Братан. Ми на місці. Майже. Як два брата підписують прапор.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А. А. Два тігра.
Ще не вмерла України Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
31.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Клас. Да, і так ми повертаємося з Єгорчиком з Краматорська. Десантура десь лишився з льотчиком біля Константиновки, бо ми не встигаємо просто ні фізично, а ніяк. Нам ще треба повернутися хоча б до ранку на Черкащину. Так, доганяємо ми наших тігрів. От з'явилися у нас свіжі надписи, ми бачимо. Псих поставив свій автограф з 25-ки. От. Шкода, ми не потиснули йому руку, але ми не встигали фізично. От. Привіт вам всім передаємо, хлопці. Хай вас береже Бог. На, вектор, блядь. Найшов? Последня в нас розгрузка йде, все. 20 минут і валим на Черкащину. І так, був у нас сьогодні дуже напружений день, що там говорити. Пішли другі сутки, от у нас на спідометрі якраз 985 кілометрів. І ще додому 750. Але до ранку доїдемо, дасть Бог. Непогано ми з'їздили. От, я хочу подякувати всім людям, які долучаються до нашої гуманітарної місії. От, передаю вам всім привіт. Нехай вам Бог помагає у всьому. Я хотів би, аби кілька слів сказав мій друг Тігр, який сидить по праву руку від мене, Ігор Володимирович.
Хочемо разом подякувати всім, хто долучився разом з нами до сьогодні цієї місії. Ми допомогли своїм друзям, своїм братам, своїм рідним. Кожен, хто там є, наші брати. Дякуємо всім, хто чекає на цих хлопців вдома, тому що ви і були нашими тим, хто нас надихав на цю допомогу. Дякуємо, що всі долучаємося, будемо намагатися більше зробити для наших захисників і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Не забуваємо підписуватись до нас на канал.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, гей, ла-ла-лай, ла-лай, ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай. Ми за ці степи, за ліси гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь.